Вітаю, друзі! Запрошую до перегляду прогнозу для тільців на березень двадцять п'ятого року. Прогноз носить виключно загальний характер, і він не обов'язково має програтися для вас на всі сто відсотків. За бажанням запрошую вас подивитися ваш прогноз за асцендентом. Як шукати ваш асцендент, будь ласка, зверніться до Гугля. У нас буде з вами чотири питання, чотири сфери розглянемо. Загальну характеристику, тему фінансів, роботи, тему стосунків та пораду. І так, перше, що ми дістанемо, це загальна характеристика на місяць березень. П'ять жезлів. Карта, ну, скажімо так, покой нам только снится. А за цією, за цією картою, за цим арканом будьте, будь ласка, уважними і ні, не втрачайте свою територію, да? Скажімо так, не втрачайте свої сфери впливу. Вам карта каже, що тримайте нос по вітру, тримайте пальчик на пульсі, дивіться на те, щоб ніхто не зазіхнув на ваше, на вашу територію, на ваше майно. Тобто ви маєте бути в постійному, скажімо так, позиції готовності відстояти своє. Я не кажу, що ви маєте весь цей місяць дратися, боротися або якось бути надактивними, але тримати увагу на якихось моментах, які для вас важливі, будь ласка, тримайте. Ну і тут така активність, чи маленька активність вам запропонована, тому будьте активними і не втратьте свого. Слідуючу тему, яку ми дістанемо вам як за пораду, це робота фінанси. Старший аркан, десятий старший аркан, колесо фортуни. Про що цей аркан? А, скажи мені, що ти хочеш, і я тебе, тебе туди завезу, доведу. Да? Якщо ви скажете, залиште мене в спокої, десятий старший аркан залишить вас в спокою, не буде теребенить. Якщо ви скажете, хочу те-то, те-то і те-то, а, то десятий старший аркан вас проведе. Тобто, будь ласка, поставте вищим силам, ну, скажімо так, поставте їм мету, да, сформуйте цю мету для себе, і щоб вона була зрозуміла вищим силам, вас туди проведуть. А якщо, ну, скажімо так, простими словами, то ваша задача а, чітко визначитися, що ви хочете, для чого ви це хочете, і покладіться на вищих сил. Якщо ви хочете просто тупо сидіти, і щоб вас ніхто не бентежив, будете сидіти. Якщо хочете щось отримати, то, будь ласка, звертайте увагу на те, що, як вас підводить, як вам, як у вас змінюється стан речей навколо вас, що вам хочуть показати вищі сили, ті люди, з якими ви спілкуєтеся. Не прогав, не прогав можливість. Бо дуже часто кажуть, що хтось, та, я буду сидіти, як ота людина на печі, да, і щука буде мені виконувати мої забаганки. Ні. Самі свої забаганки ви маєте самі і виконати. Тому, якщо ви чогось хочете, то треба активізуватися. Да? То це карта активності. Активізуватися і отримати це. Але а, тримати знову, то ж, да, звернуся в той пальчик на пульсі, а, не, і в напрямку цілі, мети, в напрямку мети а, діяти принаймні. От, діяти. Тут дуже важлива карта, вона стосовно дії, не стосовно споглядання зі сторони і потім намотувати шмарклі на кулак, що ой, нічого не, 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 не виконалось, да, все це фігня. А що ти зробив для того, щоб воно виконалось? Ти якось відреагував на ті запити, які тобі надсилали вищі сили? Ти якось ну, скористався ці, тими пропозиціями, що тобі надали? Да? Вийти з дому і пройти іншим шляхом, навіть до того ж магазину, не протореною доріжкою, якою ви ходите вже років п'ятнадцять, а пойти трошки іншим шляхом. І е, це вже буде е, якась діяльність на вашу нову мету. Так, тема стосунків, особистого життя, відносин. Угу. Трійка пентаклів. Ну, скажімо так, скажімо так, треба ще отримати якийсь досвід в відносинах, да? От, е, якийсь такий додатковий, щоб побудувати гарні стосунки, в яких мають бути всі задоволені, всі, всі учасники цих стосунків мають бути задоволені, треба отримати якийсь досвід. Якщо ви, ну, скажімо так, якось незадоволені діями свого партнера, то, будь ласка, спочатку подивіться на себе, чи все ви зробили, ну, для того, щоб ваші стосунки були ідеальними. От, почніть з себе. Да? Тут про те, що не треба Перекладати відповідальність лише на одну людину. Почніть з себе, подивіться на себе, чи все я зробила для цих стосунків, чи все я зробив для цих стосунків. Тут треба, знаєте, щоб аби стосунки були ідеальними, треба почати з себе і треба чогось нового навчитися, щось застосувати відносно з цих стосунків. Ну, в принципі, якось так. На старих засадах гарний розвиток подій в цих відносинах, ну, майже неможливий. Треба якісь новенькі, якісь щось новеньке, якось розвиватися обом в новому руслі, але не по старому стандарту. І порада для вас, тільці, на березень, десятка пентаклів. Дивіться, у вас десятка пентаклів – це карта родини, да, вона така гарна в фінансовому плані, але ця карта, вона дуже, ну, дуже така підсвічує стосунки в родині. Я би тут вам так то трошки на загальний стан речей би так трошки підсвітила. Займіться своєю родиною, займіться тими людьми, які входять в вашу родину, тими, тими безпосередньо учасниками вашої родинної спільноти. От. А взагалі карти непогані. Але беріть свій ресурс в родині, беріть фінансовий ресурс в родині, от, працюйте для своєї родини. Можливо, у вас може якийсь такий прорив в родинному, в родинній справі буде. Якщо щось таке, скажімо так, питання з членами родини, то подивіться на цю ситуацію зі своєї сторони, а що я зробив чи зробила для того, щоб змінити стан речей, в які ми опинилися саме зараз. І ви тоді побачите, що треба змінити. Але ваш ресурс – ваша родина.